Вітаю вас в ефірі програма «На часі». І сьогодні ми будемо спілкуватися про медичну реформу. Як на практиці її втілюють на Закарпатті, нам розкаже Тетяна Козак. Вітаю вас!
Доброго дня.
Декілька місяців тому ми вже з вами спілкувалися про медичну реформу. Якщо пам'ять мені не зраджує, то тоді ви сказали, що вона на практиці ще в Ужгороді не діяла. Тобто лікарям не доплачували в залежності від того, чи в нього 2000 пацієнтів, чи в нього їх 100. Яка зараз ситуація? Знаємо, що вже починається.
Так, ми вже підписали договір з Національною службою здоров'я України. Вже нам озвучена сума, яка на рік як замовником послуг нам видається Національною службою здоров'я. Дивлячись по цих коштах, звичайно, ми будемо підвищувати заробітну плату медичним працівникам, але в колективному договорі ми прописуємо, що це буде залежати від кількості набраних пацієнтів. Якщо пацієнтів набрано багато, тоді лікар буде отримувати там 17 тисяч, 16 тисяч заробітної плати, медсестра трошки менше. Ну, а так беремо оклади посадові і потім вже відсотки від практики первинної медико-санітарної допомоги. Це від того, що заробляє медична сестра і лікар на своїй дільниці, сімейний лікар.
Скажіть, будь ласка, верхня межа і нижня межа по кількості пацієнтів, для того, щоб лікар взагалі працював.
Ну, нижньої межі поки не озвучено. У нас, в принципі, є декілька лікарів, які мають менше 500 пацієнтів. Ну, це невелика сума, якщо брати від рекомендованої 1800. Але якщо взяти до уваги, що у нас лише 61% жителів міста підписали декларації, то ну, є можливість їм куди заключати угоди. Найбільша частка є лікарів сімейних, які вже за 1000, ну, 1200, 1300. Є у нас 8 лікарів, які набрали рекомендовану суму сімейних лікарів 1800. І є педіатри, які теж набрали рекомендовану суму, рекомендовану кількість пацієнтів 900 діток. От, це теж там, ну, частка відсотків 10, котрі набрали педіатри, рекомендована кількість пацієнтів. А так от це вже біля 60-70% пацієнтів лікарі набрали, ну, по зеленому списку. Але це не відміняє, тому що вони поки обслуговують всіх пацієнтів, незалежно від того, чи вони, ну, підписали декларацію чи ні.
Всіх пацієнтів, які відносяться до певної території.
Так,
До якого часу будемо мати таку ситуацію?
до липня місяця так рекомендує МОЗ, тому що з липня місяця вже почне реформуватися вторинна мережа, тобто вторинна ланка допомоги, це вже буде діагностичне, лабораторно-діагностичне обстеження, а також консультація вузьких спеціалістів. І лише по направленню сімейного лікаря пацієнт зможе отримати цю допомогу безкоштовно. Це буде стимулом для того, щоб заключали декларації, все ж таки обирали свого сімейного лікаря. Тому що у нас, якщо трошки відтерміновують час, ну і пацієнти не спішать, і все ж таки шукають іще там, з якихось чи інших причин, шукають собі сімейного лікаря дуже довго.
Після 1 липня чи зможуть укласти договір?
Після першого, звичайно, ну, процес укладання договорів буде постійний. Тобто хтось народжується, хтось від'їжджає, хтось приїжджає. Тобто цей процес буде завжди, ну, але він буде не такий масовий, як зараз. Так? Зараз це була все ж таки кампанія, і лікарі <clears throat> агітували, ну, щоб пацієнти укладали декларації, ну, незалежно від того, чи з ними, чи з іншим лікарем, але ну, щоб пацієнт мав свого лікаря. Тоді вже медична послуга первинної ланки буде надаватися ну, конкретно тій людині і конкретно тим лікарем.
Тепер трошки поговоримо про те, що означатиме така реформа на практиці для пацієнтів і як їм укласти власне договір із лікарем. Чи може лікар відмовити?
Пацієнти дуже легко укладають угоду з лікарями, і вони вже це більша частина знає. Може, є деякі, котрі просто не цікавляться, не слухають, не чують, але багато сказано як і вами, так і наші лікарі. Все ж таки, вони ж працювали в місті і обслуговують це населення, тому це постійно звучить із їх вуст. Але пацієнт приходить в амбулаторію, я би рекомендувала, як рекомендувала тоді деякий час, коли ми зустрічалися, це наближення до місця проживання, це простіше як для лікаря, так і надавати цю послугу, так і для пацієнта, тому що лікар завжди поруч, недалеко від нього. І приходити з паспортом, ідентифікаційним кодом і обирати собі лікаря. В амбулаторії у нас є 8, вони всі гарні оснащені, лікарі мають всі засоби для надання первинної медичної допомоги, мають гарні умови, ну і можуть укладати. Лікар може відмовити в двох випадках. В першому, це якщо у нього є набрана сума рекомендована, це лікар розуміє, що буде страждати якість, якщо він набере більше пацієнтів.
Угу.
Так? Якщо він набрав 1800, він може відмовити і порекомендувати лікаря іншого або запропонувати в цій амбулаторії або в іншій укласти угоду. І в другому випадку, якщо систематично пацієнт не виконує рекомендації лікаря. Тому що в цей час сімейний лікар несе всю відповідальність за пацієнта. І тому, якщо пацієнт не виконує рекомендації, він не має ніяких можливостей відповідати за його здоров'я і за збереження його здоров'я. В такому разі він може відмовити і запропонувати.
Тут цікавий момент виходить. Для того, щоб відмовити на підставі того, що людина систематично не виконує рекомендації, для початку потрібно прийняти її на обслуговування.
Так, <clears throat> так.
Тобто це діє тільки для тих, хто вже обслуговувався в цього лікаря, так?
Хто вже уклав угоду, да, хто вже уклав угоду, але ну, уклав і потім далі вже не виконує рекомендації. Лікар несе за нього відповідальність. Для лікаря дуже мало є випадків, коли він може пацієнтові відмовляти. Пацієнта більш широкі права, хоча спільну відповідальність за здоров'я несе як лікар сімейний, так і пацієнт. Власне, це його здоров'я, він має за нього дбати. Бо якщо пацієнт може поміняти лікаря сімейного будь-коли і укласти договір з іншим лікарем і анулюється попередня декларація, то лікарю це зробити, кажу, лише можна практично в одному випадку, це якщо він набрав повну кількість рекомендовану пацієнтів.
Анулювання попередньої декларації. Тобто, якщо ти хочеш змінити лікаря, ти приходиш до свого нового лікаря
Лікар. І заповнюєш нову декларацію, попередня автоматично відміняється.
а попередню відміняти не потрібно?
Тобто система працює, ми ж працюємо всі в медичній інформаційній системі, і якщо пацієнт укладає слідуючу декларацію з іншим лікарем, він його бере на облік до себе в ту чи іншу амбулаторію, і попередня декларація анулюється автоматично.
Скажи, будь ласка, ще таке запитання. Ти приходиш з паспортом, ідентифікаційним кодом. Чи грає роль твоя приписка, місце реєстрації?
Ні. Місце реєстрації взагалі немає, ну, нема прив'язки до місця реєстрації, тому у нас багато, наприклад, людей в місті проживає, ті, котрі мають реєстрацію в інших районах або навіть в інших областях. Для нас грає місце фактичного проживання. Ну, хоча і це не є критерієм для укладання угоди з сімейним лікарем. Ви можете обрати собі сімейного лікаря навіть в Києві, але ви маєте розуміти ризики, ну, з якими ви стикнетесь, якщо ви проживаєте в Ужгороді, і ваш лікар в Києві, він може вам давати консультації, але вже, наприклад, ті ж довідки або ті ж направлення на обстеження, це вже буде трошки проблематичніше.
Угу.
Тому бажано обирати лікаря там, де ти фактично проживаєш. Не де зареєстрований, а де фактично проживаєш.
Більш практична ситуація для Ужгорода. Перше – це переміщені особи зі сходу України. Чи можуть вони користуватися?
Звичайно.
Абсолютно ніякої ролі не грає.
Абсолютно, вони у нас багато є вже зареєстровано, як діток, так і дорослих пацієнтів. Студенти, вони приїжджають на 5 років навчатися, вони можуть укласти на ці 5 років угоду із нашими лікарями, щоб отримувати медичну послугу.
Угу.
Потім далі, куди вони переїдуть, вони можуть далі укладати угоду, де будуть працювати або де жити.
І з навколишніх сіл так само люди можуть обслуговуватися в Ужгороді.
Звичайно. Так.
Адже знаємо, що у маленьких селах більш складна ситуація. Лікар може бути 1-2 на 4-5 тисяч населення.
Там 5. Так.
Як тоді бути?
Ну, знову ж таки, звичайно, вони можуть укладати, але вони мають проговорити з сімейним лікарем надання невідкладної допомоги, якщо що входить в функції сімейного лікаря, наскільки лікар зможе приїхати в випадках, коли треба все ж таки відвідати там пацієнта вдома, да, або дати йому рекомендацію, він не може до вас прийти. Або, ну, це вже кажу, це вже обговорюється, ну, індивідуально пацієнт з лікарем. Але, звичайно, можуть. У нас багато є жителів навколишніх сіл, які уклали в місті декларацію.
Що отримує пацієнт безкоштовно, якщо укладений договір?
Особливо близько. Ну, <laughs> первинна допомога у нього буде вся. Тобто обслуговування сімейного лікаря, це профілактика, лікування, це все безкоштовно. Вакцинація, загальний аналіз крові, сечі, холестерин, глюкоза, тести на гепатити. Це все входить в обов'язки сімейного лікаря, і вони це роблять, і це для пацієнта безкоштовно. І направлення на вторинну ланку, якщо сімейний лікар направляє, це теж безкоштовно.
Якщо вже йдеться про вторинну ланку, то це йде мова про госпіталізацію.
Як діагностичне, як обстеження лабораторно-діагностичне, так вже більш розгорнуте лабораторне обстеження, не лише загальні аналізи. Далі, ну, діагностика, яка потрібна, і консультація вузьких спеціалістів, госпіталізація, вона безкоштовна зараз, тому що лікарні отримують гроші по субвенції, ну, ми вже їх не отримуємо. А вже з 2020 року це все буде за виконані роботи, за виконану медичну послугу.
І ще такий момент.
Для пацієнта нічого, це безкоштовно, просто оплата закладу буде інакше. Якщо тепер от ми перші, хто вже отримує фінансування з Національної служби здоров'я, другий рівень надання, третій, вони отримують субвенцію з державного бюджету. У нас цього нема.
Угу.
Вот. А з 2020 року мають всі отримувати з Національної служби здоров'я за наданий об'єм послуг.
А також, якщо правильно я інформована, 56 послуг безкоштовних буде, де можна з ними ознайомитися детально, щоб ми...
<clears throat> Я думаю, що це от буде вже через місяць-два вони будуть всі затверджені і І можна буде їх знайти на сайті МОЗа. І кожний заклад, який укладе другого рівня з Національною службою здоров'я угоду, це незалежно, чи це приватний, чи комунальний заклад, будь-який заклад, який укладе угоду, до нього може направити сімейний лікар і буде служба здоров'я відшкодовувати за пацієнта ту послугу, яку надали, чи це лабораторні обстеження, чи це рентгенологічне обстеження, чи це консультація вузького спеціаліста.
Тут буде вибір за лікарем чи за пацієнтом.
За пацієнтом. <laughs> Знову ж таки, за пацієнтом. Лікар сімейний може рекомендувати, бо, власне, він має отримати консультацію, яка йому буде потрібна для подальшого там ведення цього пацієнта. Але пацієнт може обрати. Сімейний лікар, ну, може написати направлення на консультацію, наприклад, до невропатолога. А пацієнт вже може вибрати собі, до якого і куди він піде.
До речі, Ужгородським виконкомом було прийнято рішення про те, що частково мешканці, наприклад, ЧОПу зможуть обслуговуватися у наших лікарнях, а люди, які не є мешканцями цього міста і не є мешканцями міста Ужгород, тільки за наявності полісу страхування. Ви сказали, що коли укладаєш із сімейним лікарем угоду, навіть якщо ти не проживаєш у місті Ужгород, ти маєш на це право.
Так.
А на другу ланку потім тобі потрібен цей поліс, чи твоя угода означає, що ти можеш претендувати?
Якщо, ну, і знову ж таки, якщо вступить в реформу і вторинний рівень, тому що, ну, субвенція йде на жителів міста, ну, це можна зрозуміти.
Так.
І тому, ну, якщо там ЧОП і громади, які уклали угоду з містом і перераховують кошти, вони, звичайно, за них платить громада, яка уклала договір з Ужгородською, ну, міською радою. А інші, ну, вони мають субвенцію, вони мають фінансування на вторинний рівень в своїх районах, де вони зареєстровані фактично. І тому, ну, бажано, щоб реформа чим скоріше йшла вперед, щоб вже другий рівень був реформований, тоді ці послуги будуть безкоштовні для всіх. Тобто пацієнт буде могти вибрати собі любу лікарню, де він хоче бути, і де він пролікується, Національна служба здоров'я буде відшкодовувати ті самі лікарні, в яку звернувся пацієнт, або, ну, за направленням сімейного лікаря.
Тому що в першу чергу це стосується тих таких студентів і переміщених осіб.
Так.
Якщо консультація лікаря відбулася безкоштовно, але потім госпіталізація, якщо це не гострий стан, безкоштовною не буде.
Так, ну, на даний час так. Ну, з липня, знову ж таки, лабораторне обстеження і консультації будуть безкоштовні для тих, кого направить сімейний лікар. А з 2020 року, вже через рік, це вже буде відшкодовувати Національна служба здоров'я, і незалежно, де ти живеш і де ти звернувся. Так як от тепер з доступними ліками. Це ж теж фінансування з держбюджету йшло по територіях. Да? І одна територія швидко використовувала кошти, інша залишок коштів був. Це завжди треба було перерозподіляти. Тепер з квітня буде електронний рецепт, і ти, як тобі виписав сімейний лікар, ти можеш отримати будь-де в Україні от свої ліки, які тобі потрібні. Так що це все буде, але треба трошки часу.
Зрозуміло, і ще хотілося б повернутися саме до укладання декларації. Якщо, наприклад, ти змінюєш лікаря, інформація про твій стан здоров'я, твої попередні хвороби, чи є вона вже вся занесена в електронний вигляд, чи матиме лікар доступ, чи потрібно таки карту і новому лікарю віднести?
Ну, ви розумієте, що амбулаторні карти паперові, вони не зникнуть в один день. Ну, і їх неможливо всіх ввести за такий короткий період часу. Ми почали зразу, це вже з квітня місяця в нас медична інформаційна система працює, наша, і ми вже в електронні карти створювали, да, вже в електронному виді. І тому, хто народжувався, от дітки, які народжувалися, ми зразу їм вже створювали електронні медичні карти. І ця інформація накопичується поступово. Да? Дитинка росте, огляди, щеплення і так далі, профілактичні огляди. А є пацієнти, в яких дуже багато, дуже, дуже товста, скажімо, амбулаторна карта, яку ввести потрібно час. Це тому ми домовилися, що поки будуть у нас існувати як електронні карти, так і в паперовому вигляді, поки ми все не введемо в базу даних. І поки що карта амбулаторна паперова, вона потрібна.
І
Особливо, якщо змінюєте лікаря, ну це ж потрібно теж. Ну, хоча за вашим паролем, тобто доступ лікаря до електронної карти буде, якщо ви йому дозволите, він може отримати доступ до цієї електронної карти, яка створена лікарем попередньо.
на завершення ще таке запитання, знову ж таки, про амбулаторну карту. Якщо її в людини немає, вона загубилася або залишилася в іншій поліклініці, або, наприклад, як такої її і не було, тому що останні 5-10 років людина серйозно не хворіла. Вона укладає декларацію своїм сімейним лікарем, що в першу чергу в обов'язковому порядку лікар змусить її пройти. Які обстеження?
Ну, ні, невеликі.
Велика кількість?
Тобто перший лікар буде говорити і питати, тобто анамнез, ну, тобто вашого життя. Тобто ви розказуєте навіть з вашої пам'яті, що ви розкажете, це все внесеться в електронну карту. Тобто у вас такі були проблеми і такі були проблеми. І потім йде профілактичний огляд, знову ж таки, загальний аналіз крові, сечі, це перші лабораторні обстеження, огляд ваш. І вже по результату огляду буде лікар визначати, які вам ще йому потрібні додаткові обстеження, щоб все ж таки ваш стан здоров'я для нього був зрозумілий.
Ну, саме велика проблема – це профілактичні щеплення. Їх бажано знайти і розуміти, що від чого вже пацієнт щеплений, від чого ні, і далі дощепити. Тому що ви ж розумієте, що у нас тепер є проблеми, багато людей не вакцинувалося, і тепер інфекційні захворювання піднімають голову то там, то сям. Ну, от це перше лікар буде питати у вас. Це є перша розмова. Та? Він з ваших слів, і далі він може рухатися і складати маршрут медичного обстеження, який потрібний саме вам.
І це медичне обстеження буде безкоштовним.
Все занесено, так, звичайно, і це буде занесено все вже медичну в електронну карту, і воно чим добре, що вона ніколи не загубиться, ви її будете мати завжди, ну, скільки вам її буде потрібно.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую за запрошення.
Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми спілкувалися про медичну реформу та її втілення на Закарпатті. Укладайте угоди з сімейними лікарями та будьте здорові. На все вам добре, бережіть себе.